Вітаю вас, друзі! Суботнішнім раночком традиційні 5 хвилин Олексій Ляшенко і Кримський міст. Кримський міст, чи поруч, чи де, поки що офіційної інформації немає, але він палає. Що повідомлюють місцеві пабліки? Пабліки, люди, це запалало, а потім взірвалася одна з залізничних цистерн, в якій паливо. І потім пішли ще взриви. Чим, і міст вже захватило, і поруч з мостом. Так що субота, вона повинна бути гарною. Я ще розповім про гарні події тут. Ну, ось ми діждалися. Чи ми, а може не ми, а може само, але карма є. Кримський міст все одно він буде зруйнований. І це не обговорюється. Це просто не обговорюється, друзі. Хай горить. Гори, гори ясно, щоб не погасло. Далі. Україна офіційно визнала окупацію Росії і південних територій Японії. Курили і всі ті острови Україна признала японськими. Що мішало це зробити раніше, я не знаю. Просто не знаю. Просто ось така субота класна. Дивіться, світ з Україною, фіни зв'язали 20 тисяч вовняних шкарпеток для українських воїнів, друзі. У місті Лахті проживає понад 100 тисяч мешканців фінів, які мають хобі в'язання вовняних шкарпеток, як і всі фіни. Люди відгукнулись, одна з організацій запросила зв'язати шкарпетки для воїнів українців. Люди відгукнулись на прохання фінської диригентки українського походження Далі Стасевській, яка звернулась до них. І в ітозі вона проїхала на автомобілі, щоб забрати шкарпетки, але вони не влізли. І половина не влізла в цей автомобіль, прийдеться закупляти ще, а автомобіль також везеться для нашої армії. Біля 20 тисяч шкарпеток. Буде тепло нашим хлопцям. Дивіться, яка у нас сьогодні субота, яка на півдні України силами ППО збита 3 шахіда іранських. Браво! Браво, протиповітряна оборона. Група Маріуполя спротиву і повідомила про успішний підпал місця розквартирування <laughs> орків, ДНРівців, я не знаю, росіян і так далі, і так далі. Палять і в Маріуполі їх, палять, палять, друзі. І, на кінець-то, головне таке, Іловайськ. Ви пам'ятаєте Іловайський котел? Це Донецька область. І там По інформації місцевих пабліків, місцевих груп, там в вагонах, залізничних вагонах жили мобілізовані ДНР. ДНР із Росії частково. Ну, так повідомляють пабліки. Офіційного, да, поки що ні, а їхні пабліки так говорять. Які проходили навчання біля Іловайська, і вони жили в залізничних вагонах. Так от, щось туди прилетіло. Ну, щось прилетіло туди. І в ці вагони, а поруч ще був состав із технікою, а ще була розположена техніка на землі, і прилетіло туди не одне, а прилетіло туди декілька, і там пожар такий, там зараз бавовна така, яку ще іловайці місцеві не бачили в своєму житті. Гарна субота. Гарна субота. І закінчу я вам ось цим поздоровленням <laughs> однієї росіянки Путіна вчора з днем народження. Слухайте, вони не люди, вони не народ, вони щось, вони ніхто. Я вам зачитаю мовою оригінала, як це було в їхньому інтернеті. Це було поздоровлено через інтернет. 14:21, 7 октября Кристина Наумова пишет. Дорогой Владимир Владимирович, счастлива, что у вас и у моего сыночка, царство ему небесное, день рождения в один день. Это прямо знак свыше. Сынок мой погиб на спецоперации героем и сейчас шлет вам с облачка свое благословение. Я знаю это точно, он мне снится каждую ночь, будто и не расставались. И выплату мы получили гробовую, все по-людски. Здоровья вам и долгих лет жизни, самый лучший президент в мире. Я отдала родине сына, а вы свою жизнь. Ну, занавес. Я вважаю, занавес. Тут навіть обговорювати нічого. Друзі, ввечері стрім, зустрінемося. А зараз вподобаєчку, прокоментуйте, поділіться, будь ласка. Підпишіться, натисніть дзвіночок, зробіть все, що ви вмієте робити. Україна переможе, до вечора.